Десятикласниця Софія Басенко демонструє роботу сходового підйомника, який нещодавно встановили у навчальному закладі. З його допомогою під час оголошення повітряної тривоги школярка безперешкодно спускається в укриття ліцею. Дотепер робити це не могла.
Опускаємо ручку і опускаємося вниз.
Приїжджав тато, він мене майже одразу забирав, і я пропускала майже всі уроки. Але тепер, у зв'язку з тим, що я маю можливість потрапити до укриття, то нічого пропускати не доведеться.
Шлях до укриття займає кілька хвилин. Школярка каже, користуватися підйомником доволі просто.
Процедура взагалі не важка. Я дуже рада, що в мене буде тепер не тільки можливість вчитися у цій школі, а ще й безпечно і легко потрапити до укриття. Це файно. Дуже гарна можливість.
Наразі в ліцеї номер вісім навчається тридцять сім дітей з особливими освітніми потребами. З них восьмеро мають порушення опорно-рухового апарату, а двоє пересуваються на кріслах колісних. Директор ліцею Сергій Коріньовський каже, раніше батьки школярів, які пересуваються на кріслах колісних, під час оголошення тривоги були змушені забирати їх додому або ж переводити на онлайн-навчання.
Сьогодні безпека – це на першому місці. Сьогодні ми намагаємося облаштовувати всі укриття, щоб діти могли під час повітряних тривог безпечно себе почувати. Міська влада виділила кошти, ми провели тендер і був закуплений і встановлений підйомник, з допомогою якого діти можуть безперешкодно потрапити до укриття під час повітряної тривоги. Це діти, які до, до сьогодні, в минулому навчальному році, на жаль, цього зробити не могли, і ми придбали його за двісті двадцять вісім тисяч.
Додає, заїхати на підйомник та спуститись до укриття школярам допомагають їхні асистенти.
Асистент дитини, він допомагає в пересуванні цих дітей під час перерв, під час переходу з аудиторії в аудиторію. У нас є ліфт, вони можуть використовувати його по різних поверхах, переходячи з одної аудиторії в іншу. І так само асистент дитини супроводжує цих дітей до укриття. Тобто допомагає, відкриваючи, вони проведений такий інструктаж мінімальний, вони знають, як це робити, і вони супроводжують їх.
Це механічно і дуже легко і просто. Навіть, навіть самій Софії. Просто їй чуть-чуть дещо допомагаю заїхати коляскою, все інше вона робить сама.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.